Операція «Велике прибирання». З настанням весни Майдан Незалежності та все навкруги причепурюються після лютневої спеки. За цим сьогодні пильно простежила наша кореспондентка Євгенія Мотрич. Вона на живому зв'язку. Женю, доброго вечора. Ну що там, не початий край роботи?
Доброго вечора, Тетяно. Справді не почати край роботи від самого ранку і впродовж всього дня. На Майдані Незалежності і на прилеглих вулицях тривало прибирання. Також ремонтні роботи відбувалися. Долучаються усі комунальні служби, також долучаються люди, які тут живуть на Майдані, роблять хто що може, хтось мете, хтось фарбує, хтось вкладає плитку. Нам сьогодні повідомили працівники однієї з комунальних служб, що останнім часом не дуже регулярно довозять їм будівельні матеріали, тому на прилеглих вулицях досі є дірки у тротуарах без бруківки. Хоча загалом робота кипить. На самому Майдані Незалежності частина барикад перетворилася на такі собі музейні експонати, їх частково огородили і кажуть, що прибирати взагалі не збираються, оскільки це живе нагадування про ті е, трагічні події, які тут відбулися. Е, ще хочу сказати, що сьогодні у Жовтневому палаці відбулося, відбувся перший комерційний концерт і прийшло досить багато людей. Місцеві сотники кажуть, що це позитив, оскільки будівлю треба утримувати, а на це потрібні гроші. Отже, як змінюється середмістя столиці? Далі у моєму матеріалі. Зараз найбільше відновлювані роботи тривають тут на вулиці Інститутській. Тут вкладають тротуар. Бачите, плитка, та, що була на Майдані, на ній досі видно кіптяву.
Плитка тут вся, вся що з Майдану. То ми перебираємо, яка побита, відкидаємо.
Нові таблички з назвою вулиць тут ще не повісили. Поряд зі старими висять паперові. Це вже давно не Інститутська, а Героїв Небесної Сотні. На вулиці Героїв Небесної Сотні також дійшли не лише до відновлення тротуарної плитки, а й до відновлення зв'язку. Тут зараз встановлюють два таксофони.
Будет стоять два таксофона. С этих таксофонов можно звонить в любую точку мира.
В ремонтних роботах біля Жовтневого палацу поки пауза, попри те, що тут досі видно сліди від кулі, коктейлів Молотова. Сьогодні вперше після революції тут буде концерт, виступає Ніно Катамадзе. Люди стали в чергу.
Люди, вони бачать, що навколо тут, пам'ятають. Я знаю, що ми самі тут прийшли і зараз подивилися ці місця і згадали ці моменти. Це, це не має негативного значення.
Життя не зупиняється, і концерти мають іти, і такі люди приїжджають. Це треба слухати.
І що ви думаєте про те, що тут, от в такому якби історичному, трагічному місці зараз люди прийшли на концерт?
Хай Жовтневе теж в убитках, хай відбивається гроші.
Трохи, трохи можливість заробити, так?
Ну да, воно ж должно триматися на чомусь.
А там вже взагалі відновлення робіт відбулося, там ремонт якийсь всередині, там ж, напевно, були.
Уборка точно, ремонту ще не було.
Тут досі розбиті ліхтарі та шибки, завали барикад, але досить чисто. Все це охороняє пес з бейджем «Охорона телерадіо». Продовжують наводити лад і в згорілому будинку профспілок. Тут зараз знімають величезний медіаекран. У ньому, кажуть експерти, більше чотирьох тисяч трубчатих елементів.
Ну, багато дрібних елементів. Все погоріло, поплавилось, важко демонтується.
Середину приміщення не пускають, кажуть, аварійне. Все, що збереглося там, майданівці виносять як цінні експонати для історії.
Це, ну, це музей Майдану.
Це музей Майдану.
Да, це манекени будуть. Це, це, це фотографується, тоді забирається.
Повним ходом продовжується відновлення вулиці Грушевського. Сюди ось привезли вже новеньку тротуарну плитку.
Ми розбирали цю плитку на барикади, тепер хочемо, щоб знову Київ був красивий.
Побілішала й колонада біля стадіону Лобановського. Тут професійні висотники знімають згорілі ліхтарі, шліфують від штукатурки частини колонад і теж обіцяють скоро закінчити. Євгенія Мотрич, Денис Швець, програма «Вікна», С Т Б.